Відеозвіт по Pink Annabelle. Дуже незручно її пакувати, тому що вона реальна висота. В коробку 60 см не влазить. Треба або обрізати квіточки, або їх якось згинати. Дивіться, вибрала вам ось одним пагоном ось таку. Не знаю, чи поміщу, хіба з фантомом може поміщу. І ось такий саджанець з двома. Ці взагалі, бачите, були без бутончиків, але вона все рівно квітне. Доросла і квітне. Більше, звичайно, я так робити не буду, буду обрізати їх літом, щоб ось такі пагони або обрізати. Ну, попробую помістити. Скажете мені, давати на два пагони чи ось таку красуню на один пагін. А ви можете замовити деревовидні гортензії за вайбером. Маю наразі на пропозицію Лайм Рікі і Пінк Анабель. Як ви бачите, вона до сих пір квітує. Ця гортензія до сих пір, навіть якщо відквітли оці основні квіти великі, то випускаються такі малесенькі на ній. Гортензія для півтіні сама невибаглива. Це є саме така, що не потрібно її не підв'язувати, не зв'язувати. Головне полив, півтінь, і квітне вона з червня по сьогоднішній день. Прикрашайте ваші квітнички. Все буде Україна. Дякую.